А ну, фундуководи, горіховоди, скажіть, будь ласка, у кого таке було? А сьогодні вчора вітер, не знаю, чи це від вітру, чи це від шкідників. Дуже багато такими кидицями посипалося на землю. Просто такі дуже багато. Я зараз тут робимо, наводимо трошки порядок, бур'ян косимо. Подивіться, просто знову, знову. І більшість такими, що великими гроздями. Це перший рік такий у нас. Знову, подивіться, там на землі. Ось, і такі вже доволі фундук крупний зробився. Ось, ну ви потіть і подивіться, це от, що косаркою розламав. Вже формірується горішок. Ось, знову. Просто дуже багато. Кого таке було, напишіть, будь ласка. Можливо, я вже думаю, можливо, що це якийсь шкідник його просто з'їдає, а можливо вітер і кущ об кущ треться, та й тому ось така ситуація. Ну, кілограмів п'ять точно пішло на землю, а то і не десять. Це чекаю, що два куща позбирав, дивіться скільки.